Зараз піду спитаю у людей, чи готові вони віддати 10 гривень за те, щоб очікувати у два рази менше.
Всім привіт! Це канал Павла Храмова. Тут ми говоримо про транспорт, урбаністику та Харків загалом.
Зараз у нас 21.00 і інтервал м, поїздів в метро а, 20 хвилин. Чи заплатили б ви за проїзд 10 гривень зараз, а щоб не очікувати 20 хвилин поїзд, а лише 10 хвилин очікувати?
Думаю, так.
Та я лучше подожду.
Ну, от зараз інтервал 20 хвилин, а ви б очікували 10.
За сумму 10 гривен готов.
Да.
Не, мне без разницы вообще.
10-20 без різниці, так?
Я ми мало пользуємося метро.
Ну, от прямо зараз готові заплатити?
У нас немає налічних.
Ні, не мені, а <laughs> державі, місту. Окей.
Місто. Може, й можна заплатити ну.
Ні, я дуже рідко користуюсь транспортом.
Ні? Ну, а от е, рідко можеш заплатити? Чи ні? Чи ну, краще почекати 20 хвилин?
Краще почекати.
Да.
Напевно, да.
Кожного разу за проїзд.
За проїзд?
Да.
Може так. Кажу, думаю, що так. Коли і так пізно повертаєшся з роботи, хочеться раніше.
Дякую, дякую. А ви часто тут їздите?
Так.
І щодня так очікуєте, да?
Так.
Но если 3-4, как в Киеве, тогда да.
3-4 гривні?
Нет, 3-4 минуты ждать.
А, ну а якщо 10?
Э, 10, но это много все равно. Если- если- Если платный проезд, то интервалы должны быть нормальными.
То, Коротше, ваш стандарт, ваш стандарт 5 хвилин. 10 хвилин вам підходить, чи вам також 5 хвилин треба?
Мені 10 хвилин отак. Так, конечно.
Хвилин. Конечно.
Конечно.
Кожного разу за проїзд готові платити по 10 гривень.
Ну, а не чекати, бо мені їхати, дивіться, зазвичай е, я на Київській живу.
Да, добре.
Мені треба на захисників.
Ага.
Я там сиджу 20 хвилин, тут сиджу 20 хвилин.
Ага.
І я можу пішки дійти за 40 хвилин чи за 2 хвилини доїхати, якщо буду платити 10 гривень.
Ага. Дякую. Не очікувати 20 хвилин, а за 10 хвилин приїхати.
Нет.
Ну, Краще 20 хвилин почекати.
Да.
Дякую. А ви?
Что мы?
Ви, ви б заплатили?
Я? А куда спешить?
Краще почекати, так? Да?
Да, я подожду.
Часто користуєтесь громадським транспортом?
Не, не часто.
А зараз інтервал 10 хвилин чи вже 20?
От зараз прямо 20. По розкладу.
Ну, дивіться, якщо я поспішала, я би заплатила. А якщо я буду їздити, е, як я їжджу а, з, е, три рази на день, то краще почекаю.
Ага. А що ви думаєте?
Даже не знаю, 50 на 50, навіть не знаю, що сказати.
А що, Ага. а що ви думаєте, якщо зробити е, абонемент, ну як в нормальних містах, наприклад, 700 гривень і у тебе безліміт. Ви б за- Вам таке подобається, так?
Ну, супер. Так. Мгм.
Сейчас, наверное, да.
Прямо сьогодні, так? Да? А, а кожен день?
Ні.
А якщо от абонемент зробити, наприклад, там е, 700 гривень в місяць, і у вас безліміт громадський транспорт, ви брали б такий абонемент?
Я на машине.
Ну, а ви часто користуєтесь, так? Да?
Я вообще не тут
Бо я бачу, ви задумались.
Как-то так неожиданно.
Ну, а скільки б ви заплатили за громадський транспорт, щоб безліміт кататись е, щомісяця?
Ну, 300. Да, Ну, да.
300 гривень, так? Да? Дякую вам.
Что там маловато. На такси раз проехать.
Ну, ре- я 700 гривень е, зі стелі взяв. Це раніше середні витрати на громадський транспорт були, коли було метро по 8 і то по 6.
Мгм.
То середні витрати харків'ян були такими.
А сейчас уже расслабились, да?
А Зараз розбалувались. Зараз ми платимо більше просто через податки.
У цьому відео я досліджую питання, чи готові харків'яни платити за швидший проїзд. Результати, як на мене, були цікавими, і відповіді поділилися на декілька категорій. Перша категорія ті, хто користується метро рідко і готові чекати довше, щоб зекономити. Друга ті, хто користується рідко, але готові платити за швидкість. Третя часті пасажири, які не хочуть витрачати гроші, адже часто користуються цим видом транспорту. Четверта пасажири, які щодня користуються метро і готові платити за економію часу. Наприклад, одна жінка зазначила, що на кожній пересадці витрачає по 20 хвилин, що, звісно, неприйнятно. Деякі респонденти підкреслили, що у разі платного проїзду вони очікують інтервали між потягами у 4 хвилини. Тобто харків'яни розуміють, що вони платять часом за безкоштовний проїзд у громадському транспорті, і якість має відповідати платі. Окрім цього, люди позитивно ставляться до ідеї абонементів, які дозволяють користуватись громадським транспортом без обмежень. Це такий жирний натяк міському голові, як політично повернути плату за проїзд. Важливо зазначити, що якби опитування проводилось день, коли інтервали коротші, результати могли б бути іншими. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях свої думки про безкоштовний транспорт у Харкові та не забувайте підписуватись і все таке інше.